Мне больше попугай Кеша нравится.
Чим він тобі подобається?
То, что он разговаривает. Кеша, привет! Кешенька.
Місце щасливих дітей і активних доглянутих тваринок і птахів, які радо зустрічають кожного свого гостя. Хто їх нагодує, отримає купу вражень та незабутніх емоцій, а ще гарне фото з пухнастими друзями.
Місце, де можна посміятися, прогулятися і подивитися на тварин. Деяких не можна кормити тут, бо тому що деякі їдять тільки м'ясо.
Дуже багато раз проїжджала мимо цього зоопарку, але хотіли приїхати, але ніяк не вийшло. А от сьогодні я приїхала ж, і мені дуже подобається. Тут стільки багато тварин. Я сама з Бердянська. У нас теж є зоопарк, але тут нема таких мавпочок, також от, ну, багато тварин тут нема, таких як тут. Ну, от близько ведмідя не бачила. От. Теж бачила їх, але ну, не так близько.
Щоб дітки порозважалися, вивчили тварин, та, Саш? Щоб доброму навчались. Та, Сашка?
Тут дуже смачна їжа, а ще мені подобається те, що поки чекаєш, коли приготують піцу, можна подивитися тваринок. А ще мені дуже подобається те, що їх тут можна побачити тільки тут, в Леоні, в нашому регіоні.
І справді, такий унікальний і компактний леопарк на Закарпатті один у Березинці на Мукачівщині. Із домашнього він переріс у великий контактний зоопарк для лемурів, левів, пуми, ведмедів, різних видів мавп, сов, папуг і поні. Ці пухнасті господарі люблять поїсти і порозважати гостей.
По дому бігали страуси, поні, ми сюди їх перемістили. А потроху-потроху десь запропонували лімурчиків, от із парочки в нас вже дванадцять штучок там бігає. А потім я ярий фанат кошачих, вже і пума з'явилися, сервали, каракали. Ось так і зародився зоопарк. Тобто, ну, це більше сімейне, напевно, хобі, ніж як бізнес, ми це вважаємо, наша душа тут.
Домашня атмосфера, любов до тварин і яскраві емоції. Сьогодні вони дітям вкрай необхідні. Тому отримати їх разом з батьками малеча має змогу вже цієї суботи, десятого вересня, в Леопарку, адже він святкуватиме свою річницю. І для дорослих, і для дітей захоплюючий закарпатський Мадагаскар підготував цікаву програму.
десятого вересня в нас пройде довгоочікуваний день народження Леопарку. Безкоштовні квитки діткам, також морозиво від Ласунки безкоштовне всім, дитячі розваги, багато аніматорів, ігор та задоволення діткам. Приходьте та порадуйте один одного.